Слава Україні! Дякую вам за активність та окремо дякую моїм спонсорам та патронам. Ви найкращі. Розповідь від обличчя дівчини. Я доглядаю за чужими дітьми всього близько півроку. Це легкий спосіб заробити, який не потребує жодних справжніх серйозних навичок. Спочатку діло йшло мляво, але кілька місяців тому я зірвала джекпот. Молода парочка з багатого району міста попросила мене доглянути за двома дітьми в п'ятницю ввечері. 200 мать їх доларів, щоб посидіти з двома нереально слухняними дітьми 3 години в будинку, що вп'ятеро більше за мій. І ті чоловік з дружиною, мабуть, подумали, що я непогано відпрацювала. У їхньому заможньому районі швидко розійшлася чутка про милу дівчину, яка із задоволенням нагляне за дітьми, поки ви ввечері сходите кудись випити і повеселитися. І я не перебільшую, кажучи, що цей район один із найбагатших у нас в штаті. Більшість тих, хто там живе, це молоді сім'ї з покоління заможніх предків. Іноді, посидівши із дітьми всього кілька годин, я заробляю кілька сотень баксів, а іноді батьки просять мене залишитися на ніч, тоді як вони поїдуть і знімуть номер у готелі, щоб відпочити від своїх дітей. Ось де виходять шалені гроші. Кілька днів тому я отримала повідомлення від однієї сім'ї, мовляв, чи не хочу я посидіти з їхньою семирічною донечкою вночі у них вдома. Я з радістю погодилася. Якби ж я тільки знала, на що підписалася. Нарешті, в призначений день я під'їхала на своєму битому джипі до заможнього району і продовжила шлях приватною дорогою, яку ніколи раніше не помічала, бо з'їзд був прихований за деревами, що оточували всю північ міста. Я їхала цією дорогою хвилин приблизно 10, перш ніж показався потрібний мені будинок. З усіх будинків, де я сиділа з дітьми, з усіх, що я в житті бачила, це був однозначно найдивовижніший. Величезний особняк у вікторіанському стилі, оздоблений темно-коричневою цеглою, завдяки чому він чудово вписувався в ліс, що його оточував. Я вийшла з машини і попрямувала до ганку, де постукала у величезні дерев'яні двері. Кілька секунд по тому мені відчинила жінка, молодша за 40 років, дуже вродлива, і представилася місіс Колінз. Вона покликала спуститися чоловіка, і незабаром парадними сходами зійшов приголомшливий красень, і на руках він ніс гарненьку дівчинку. Чоловік і дружина, здавалося, їхали з великим занепокоєнням, і хоча вони обидва мали чудовий вигляд, за всією їхньою красою я бачила, що вони шалено втомилися, і їм не терпілося якнайшвидше звалити.
Однак перед тим, як Колінзи поїхали, місіс Колінз дала мені кілька аркушів паперу і сказала, що написала для мене пам'ятку, якої я маю дотримуватися протягом ночі. Вона підкреслила особливо, що дотримуватися цієї пам'ятки дуже важливо, і я її запевнила, що все прочитаю. Я помахала услід красивій парі і зачинила за собою двері. Я кинула погляд на пам'ятку, а потім склала її і засунула в задню кишеню. Потім подивлюся, сказала я собі. Господи, яка ж я дурепа. Донька Колінзів, Саманта, була чудовою дівчинкою, яка майже негайно зі мною подружилася, і кілька годин потім ми провели граючись і дивлячись телевізор. Після п'ятої серії якогось мульта я зрозуміла, що вже доволі пізно, і запитала в Саманти, коли її зазвичай вкладають спати. Вона смикнула плечима, не відповівши на моє запитання. Тоді я й згадала про пам'ятку місіс Колінз. Я дістала складені аркуші паперу, дуже швидко їх переглянула і побачила, Саманта має лягати спати до 8 вечора. Зараз було майже без чверті вісім. Так, схоже, спати ти підеш просто зараз, сказала я, піднімаючи Саманту з дивана, щоб підготувати її до сну. Вона почистила зубки, я поклала її в непропорційно велике ліжко і вкрила ковдрою. Побажавши Саманті на добраніч, я вже збиралася йти, коли вона сказала раптом таке, що мене відразу зупинило.
Не забудь замкнути двері до мене, коли підеш.
Сказала вона. Я збентежено повернулася до неї.
У сенсі не забудь замкнути.
Запитала я.
Навіщо мені замикати до тебе двері? А що, якщо ти в туалет захочеш посеред ночі?
Вона подивилася на мене невинним поглядом і відповіла.
Не знаю, але мамочка завжди замикає до мене двері перед тим, як я засну. Вона каже, що це захистить і її, і мене. Я не пам'ятаю, що буває, коли я засинаю, але мамочка каже, що я завжди намагаюся вийти з кімнати вночі і що це погано.
Я дивлюся на неї очманіло, не знаючи, що сказати.
Мама мені сказала, що залишила для тебе пам'ятку, і в ній написано замикати до мене двері. Добре, Саманта, я замкну. На добраніч, на добраніч, лапочко.
Пробурмотіла я. Вона широко мені посміхнулася і заворочилася в ліжку. Я зачинила двері й помітила, що до дверної рами присвердлений замок, який можна замикати ззовні. Я замкнула кімнату і спустилася на перший поверх дочитати до кінця пам'ятку місіс Колінз. Коли я вперше глянула на ті аркуші, подумала, що це просто вказівки щодо того, що Саманті не можна дивитися по телевізору або як налаштувати об'ємний звук, але почавши читати, я зрозуміла, що помилилася.
Привіт, Енні. Я дуже рада, що ти погодилася залишитися на ніч посидіти з Самантою. Вона просто ангел, і я не сумніваюся, що ви порозумієтесь. Знаю, наш будинок, можливо, старий і страшенний на вигляд, але не хвилюйся.
Нічого поганого не станеться, якщо ти будеш дотримуватися простих вказівок. По-перше, Саманта має лягти спати у своїй кімнаті із замкненими дверима до 8 вечора. Не відчиняй двері в її кімнату після 8. Повторюю, не відчиняй двері в спальню Саманти після 8. Вона буде намагатися по-різному тебе вмовити, плакатиме, кричатиме, погрожуватиме, але не слухай її. Вона не зробить тобі боляче, поки двері зачинені. Між 9 та 10 обов'язково сиди у вітальні з вімкненим світлом. Приблизно в цей час ти, можливо, почуєш, що в кімнаті Саманти або в іншій частині будинку хтось шкарябається та гарчить. Нічого страшного, поки ти сидиш у вітальні. Подивися телевізор, щоб вбити час. У нас є що подивитися. Після 10-ї не ходи в будинку нікуди, де темно. Я раджу тобі ввімкнути все світло, що зможеш, щоб випадково не попастися. Можливо, ти почнеш час від часу бачити, як щось ховається в темних кутах і, можливо, з тобою навіть захочуть заговорити. Не звертай уваги, і врешті-решт від тебе відстануть. Може бути й таке, що ти зрідка бачитимеш жовті котячі очі, які дивляться на тебе з темряви. Ні в якому разі не дивися на них довше, ніж півхвилини. Після 10-ї з підвалу можуть почати лунати звуки, наче там ходять люди. Не хвилюйся, поки ти сама не зайдеш до підвалу, вони до тебе не доберуться. Знаю, звучить неправдоподібно, але в цей час ти нестерпно захочеш зайти у підвал. Тоді піди на кухню і випий холодного молока, це зазвичай допомагає. Бажання зайти у підвал мине хвилин за 10, але якщо ні, і якщо ти відчуваєш, що не зможеш стриматися, телефонуй мені або містеру Колінзу, і ми скажемо, що робити. О 10:30 ти почнеш чути, як хтось бігає в коридорах на верхньому поверсі. У цей час ні за що не виходь з першого поверху. Не турбуйся щодо Саманти, якщо ти заздалегідь замкнула до неї двері, він її не дістане. Якщо ти почуєш, як він спускається сходами, замкнися в туалеті на першому поверсі і увімкни світло. Він буде стукати і прикидатися близькою для тебе людиною, мамою чи татом, щоб хитрістю змусити відкрити. Неважливо, що він говоритиме, неважливо, кого зображатиме, не відкривай двері. За 5 хвилин він піде, але обов'язково подивися в шпарину під дверима, перш ніж відчинити. Далі, і це дуже важливо, ти ляжеш спати в спальні для гостей на верхньому поверсі. Перш ніж лягти, обов'язково залиш біля дверей своєї кімнати тарілку з м'ясом та кров'ю, а поруч із тарілкою постав склянку молока. Напиши на папірці червоними чорнилами слово «Парцантмілті» і залиш на тарілці з м'ясом. І ще, якщо прокинешся вночі і побачиш, що хтось стоїть у кутку кімнати, якомога сильніше намагайся на нього не дивитися. Раджу надіти беруші, щоб не чути, як воно бурмоче собі під ніс.
Є ще кілька загальних правил,
яких тобі потрібно дотримуватися всю ніч, просто про всяк випадок. Правило перше. Якщо посеред ночі задзвонить домашній телефон, не підіймай слухавку, хоч би як довго і голосно він дзвонив. Ми з містером Колінсом зателефонуємо тобі на мобільний, якщо буде потрібно. Правило друге. Якщо вночі ти відчуєш, що щось доторкнулося до плеча, не обертайся і почекай півхвилини щонайменше, перш ніж почати ворушитися. Правило третє. Не їж м'ясо після 8:00. Це можуть розцінити як загрозу і напасти на тебе.
Спасибі ще раз, Енні. Якщо в тебе виникнуть неприємності чи запитання, сміливо дзвони мені чи чоловіку коли завгодно.
Якщо ти справді нам зателефонуєш і тобі дадуть відповідь дуже низьким чоловічим голосом, негайно поклади слухавку і спробуй дозвонитися знову.
Постскриптум. Вночі ти, можливо, почуєш,
як вдесь в будинку скиглить собака. Собаки в нас немає, тож не ходи її шукати. Я й гадки не мала, у що вляпалася. Зараз, коли я пишу цей пост, час 8:31, і я щойно почула рик. Схоже, що горчить у всіх кімнатах цього сраного дому. Я думала, що гірше криків Саманти кілька хвилин тому вже не буде, але тепер я чую, як вона глухо ричить на горі. І я запевняю вас, це гірше. Це набагато, набагато гірше.